Кримськотатарський орнамент є важливим елементом самоідентифікації кримських татар. І ми його називаємо орнек. Сьогодні орнек є частиною культурної спадщини ЮНЕСКО. І якщо ми говоримо про елементи, то це зазвичай використовувались рослинні або геометричні символи. Орнек присутній в дуже різних сферах життя і побуту кримських татар від народження, весіль до смерті. І символи в орнеці мають дуже різне значення. Як, наприклад, тюльпан – це жіночий символ, так кипарис – це чоловічий символ. Справжнім культурним надбанням кримських татар є двостороння вишивка татар ішлеме, яка налічує приблизно шістдесят швів. Важливим елементом цього є пастельні кольори, а також нитки золоті та срібні. Сьогодні майстри відроджують це мистецтво, а з іншої сторони, інші майстри відроджують ювелірне мистецтво, відроджують філігрань. Дуже філігранна така ковка предметів побуту, ювелірних прикрас з срібла. І сьогодні багато майстрів працюють безпосередньо на Кримському півострові. Жодне кримсько-татарське свято не обходиться без танцю. І кримські татари обожнюють танцювати хайтарму. В хайтармі можуть брати участь як пари, так і виконавці в трьох чи більше кількості осіб. Хайтарма – це танець, коли чоловік і жінка мають достатньо плавні рухи і причому граціозні динамічні оберти корпусом тіла та перебиранням ніг. Сьогодні кримсько-татарська хайтарма має дуже різний е, тип і різне походження. Кримських татар є хайтарма із Бахчисараю, і є з Кізлєву, і є з інших міст та селищ півострова. Важливий елемент в хайтармі – це, очевидно, музика. І кримськотатарська музика, і кримськотатарський такт в хайтармі, він унікальний для тюркських народів. Це сім восьмих. Достатньо швидкий такт, але такт, який відчуває кожен та кожна кримська татарка. Є також і жіночі та чоловічі танці. Є тим-тим, який, до речі, в свій час був чоловічим танцем, але сьогодні його використовують жінки, і цей танець складний тим, що кісті рук мають рухатись максимально плавно.
І є чоловічий танець чобан авасы, танець пастуха, який виконується переважно чоловіками для того, щоб показати свою силу і свою приналежність до землі і до культури цього півострова.